Всім привіт, я Аліна із Китаю, і зараз ми з моїм чоловіком приїхали в Канаду, провінція Манітоба, місто Вінніпег, для того, щоб подивитися, чи хочемо ми сюди переїхати чи ні в майбутньому. Візу ми вже отримали, все в нас є, дозвіл на роботу є. І от ми вирішили взяти з собою агента з нерухомості, поїздити, подивитися по районах тут, щоб які будиночки, бо ми розраховуємо так, що якщо ми будемо жити тут десь більше 3 років, для того, щоб отримати піар, можливо, навіть років 5, щоб якщо є такий варіант, щоб отримати громадянство, то ми думали, що краще буде б придбати будинок, ніж його орендувати, бо ми дуже багато грошей витратимо. Так як їду я, мій чоловік, наша дитина і ще й бабуся, яка буде допомагати дивитися за нашою дитиною, поки ми будемо працювати.
Зараз я вам покажу новий район. Тут будиночки коштують приблизно 500-600 тисяч доларів. Як нам пояснив агент з нерухомості, це тому, що дорогий будівельний матеріал. Цей район ще до кінця не заселений, і ви бачите, що в деяких будинках все ще продовжується будівництво.
Ну, я хочу вам показати, щоб ви приблизно бачили, бо Манітоба це все-таки її називають українська Манітоба, бо тут дуже багато українців проживає і, можливо, вам буде цікаво подивитися, що тут по будинках, чи можна його купити.
Зараз ми знаходимося всередині будинку, який коштує 600 тисяч канадських доларів. Всередині він дуже приємний, мені подобається такий ремонт. Тут є декілька ванних кімнат, маленьких і великих, є другий поверх. І зараз я вам покажу, як виглядає кухня і зала. Будиночок дуже просторий, тут великі вікна з гарним видом, він світлий. Погляньте, який шикарний стіл. І ось така кухня відкритого типу. А ще я помітила, що у канадців усіх дуже великі холодильники. І ось дивіться, ось такий вигляд з цього вікна. Мені здається, дуже приємний. Давайте ще подивимося, що тут ще є. Ось ще якась кімната, можливо, вона під офіс. Далі я б хотіла показати вам, що у нас тут. Дивимося. Тут у нас підвал. До речі, basement, так називається. До речі, в Канаді у багатьох будиночках є basement и. І там можна зробити ще собі якусь кімнату, спальню чи ще якусь. Але взимку в basement ах холодніше. Тому треба про це подумати. Далі ми з вами піднімаємося на другий поверх. До речі, дуже зручні сходи, по них приємно ходити. Тут у нас ще одна спальня. Далі тут у нас ще одна вітальня невеличка така, також дуже світла, приємна і з гарним видом на інші будинки. Як ви бачите, вони всі доволі однотипні. Далі у нас тут іще є ванна кімната, тут їх, до речі, доволі багато, я вже помітила. Тут іще є спальня, і ще є спальня.
Ну, це здоровенний будинок.
Тут дуже класно, 3 чи 4 ванни, я не знаю, скільки я нарахувала. В такому, звичайно, б хотілося жити, але 600 тисяч.
А ще з цього будинку є двері, які виводять вас відразу в гараж. Тобто ви в гараж можете зайти зсередини будинку і ззовні.
З приводу грошей у нас з чоловіком є <laughs> в Пекіні, у нас з чоловіком, у мого чоловіка, він китаєць, в Пекіні є квартира. От вона малесенька, але вона в Пекіні, там нерухомість нереально дорога. От якщо продати цю малесеньку квартиру в Пекіні, можна купити будинок, як то кажуть, як секонд-хенд, юзаний будинок, ну, у когось перекупити будинок. І маленький, ну, невеличкий. Ну, невеличкий — це нормальний, нам великий не треба. Можна купити будинок. Але, ну, не такий, звісно, як оце, в якому я зараз сижу. Такий, звісно, не купить. Тут ми приїхали в інший район. Він, бачите, не такий luxury, але, як сказав нам агент, цей район, він трохи кращий. І тому ціна на будинки тут приблизно така сама. Ось такі будиночки непогані, маленькі, такі будиночки десь 450 коштують. Далі ось ми приїхали подивитися квартири, і така квартира в такому ось будиночку приблизно коштує 200 тисяч доларів канадських.
这有点像酒店的。
Так, зараз з вами подивимося квартиру за 200 тисяч. В Канаді такий довгий коридор тут.
就是适合刚毕业的和那个老人。
Хожу, подивимося. Блін, яка вона темна. Шкаф купе, боже мій. Щось він не двигається. Віконце таке малесеньке. Лампа у нас така в Пекіні була, вона зламалась, слава Богу. Давайте я вам кухню ближче покажу. Дивіться, яка тут модна лампа. І так, ось така плита. Велика, здоровенна. Тут явно щось можна... Ой! Приготувати. Погляньте, яка вона цікава. Перший раз таку бачу, витяжка. Такі шкафчики. Мікроволновочка ось тут стоїть. Як бачите, можна піцу готувати. Тут можна мить. От така, дивіться, яка. Це що, я не пойму. Це, можливо, мені здається, мить посуд, але не точно. Холодильник великий. Відкрию вам. Ой, ні, не відкрию. Щось він. О, відкрию. От такий холодильник. І тут, не знаю, такий столик. Тут, мабуть, можна їсти. Все сім'єю.
І ванну вам тут ближче тоді покажу. Ось тут я впевнена, що щось із цього стиральна машина, а щось з цього сушилка. Я так поняла, це якраз в Канаді так модно. Постирав, посушив, дуже зручно, але гладити точно треба, бо я вже посушила якесь одного міста. <laughs> Як кажуть, ви не то. Так, зеркало. Тут, бачите, такий кран. Ну, воно, бачите, воно вже все таке стареньке. Видно, що це якось тяп-ляп зроблене, воно вже все облазить, тут розетки такі, до речі, будете їхати в Канаду, якщо обов'язково візьміть собі, як воно називається, ту штуку, яка в розетки вставляється, щоб поміняти вашу на канадську. Там вже все зацвіло. Туалет звичайний. А, це ж, коротше, ванна, походу. Давайте подивимось, є у них ванна чи нема. А, ну це, коротше, як... Ну, така, звісно, ванна. Тоже, бачите, воно вже все поцвіло тут. Господи, помилуй. Отак от. How much is this one would cost, do you know?
Which one?
This one.
120? Oh no, 200?
Тут ось, бачите, є такі ще кондо, будиночки. Як мені сказали, в них взимку холодно і чутно сусідів. Не знаю, чоловік сказав, мабуть, десь також коштуватиме 200 тисяч.
Дякую, що подивилися моє відео. Будь ласка, підписуйтесь і ставте лайки, якщо вам цікаво дізнатися більше про життя за кордоном.